Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо найулюбленішу і найсмачнішу консервацію на зиму – це мариновані помідори з морквою і цибулею в солодко-кислому маринаді. Приємного всім перегляду! Для рецепту маринованих помідорів помідори обираємо м'ясисті і з твердою шкіркою. Гарно їх помила. І тепер на дно півтора літрової банки кладу три гілочки петрушки, дві гілочки кропу, я його рву на кусочки, половину середньої моркви, поріжану колечками, два-три зубчики, у мене зубчики маленькі, то кладу три часнику і одну маленьку цибулину, порізану теж колечками. Один лавровий листочок і декілька горошин перцю. І тепер складаємо помідори. На чотири півтора літрові банки ставлю кип'ятити три літри води. Заливаю кип'ятком помідори. До самого верха. Накриваю кришками, накриваю одіялом і залишаю на двадцять хвилин. Накриваю кришками з дірками і воду зливаю. До води, яку я злила з помідорів, додаю дві столові ложки з гіркою солі. Це буде шістдесят грам. А також всипаю сто п'ятдесят грам цукру. Це шість столових ложок з великою гіркою. І вливаю сто п'ятдесят мілілітрів оцту. І ставлю кип'ятити. Перед тим, як ставимо кип'ятити, розмішуємо.
щоб цукор і сіль розчинилися. Киплячим маринадом заливаємо помідори. Заливаємо під самий верх. Накриваємо кришкою і закриваємо під ключ. Кришки я простерилізувала, а банки помила гарно з содою. Накриваємо одіялом і залишаємо так до повного охолодження. На чотири півторалітрові банки в мене пішло три кілограми помідорів. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!